Цими вихідними Україна переходить на зимовий час. В ніч проти неділі годинники потрібно перевести на одну годину назад. Особливу увагу потрібно звернути тим, хто збирається подорожувати залізницею чи автобусом. Розклади руху змінюються. Єдина в Україні. У Кіровограді живе унікальна собака, одна з найрідкісніших порід собак у світі – турецький кангал. Це старовинна турецька порода, призначена для випасу овець. Туреччина вважає кангалів національним надбанням і заборонила вивозити. Хатідже Карадініс – так звуть цю елітну собаку. Хеппі грайлива та розумна, з нею щодня працює кінолог. Вона вже встигла завоювати титул юного чемпіона України і виступити на міжнародній виставці.
Собачка была привезена в подарок лично мне президентом болгарского клуба Пламеном Митревым. Э, На данный момент она одна в Украине, такой породы собачка. Когда эта собака приехала к нам, ей было семь месяцев, она м, была дикая. Она росла гор- в горах, выросла в горах. И, конечно, пришлось немножечко с ней поработать, и с ее характером, с ее физическими данными.